Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова. Ми допомагаємо вам успішно скласти іспит у сервісному центрі. Це перед вами тренажер по тестам сервісного центру. Що ми робимо? Ми зараз прочитаємо питання, правильну відповідь, прокоментуємо малюнок, дамо свої поради. Але головне, потім, після проходження розділу 4, виключіть звук і зробіть це самостійно. Так, друзі, якщо у вас будуть помилки, Автошкола Нова поруч з вами. Рухаємось вперед. Розділ 4. Обов'язки і права пішоходів. Шановні, є закони в цьому світі, і перший закон – це незрозумілого слова. І так, обов'язки, тобто те, що ми маємо виконувати. Права, те, що ми можемо вимагати. Пішоходи, слово знайоме, да, ми рухаємось ножками, але до пішоходів прирівнюється. Котиш велосипед, ти пішоход. Тянеш саночки, ти пішоход. Котиш мотоцикл, ти пішоход. І так, рухаємось вперед. Так, питання. З якого боку від трамваю пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину під час посадки на трамвай, якщо трамвайна зупинка не обладнана посадковими майданчиками? Правильна відповідь. Лише з боку дверей і тільки після зупинки трамваю. І так, шановні, в класному місті Херсоні немає трамвайних колій, але поруч місто Миколаїв, Одеса. Ми люди вільні, можемо подорожувати. І так, трамвайні колії знаходяться і займають частину дороги. Звертаємо увагу на дорожні знаки. І саме головне, як ми повинні себе вести. Якщо ми пасажир з трамваю, будь ласка, не вибігайте з трамваю. І не біжіть до трамваю. Тому що автомобіль – це тіло, а тіло має інерцію. Воно раптово не може зупинитися.
І оці водії-новачки, які приїжджають в інше місто, вони не навчені зупиняти транспортний засіб. Приїхав з Херсону. Переключи мізки. Не можеш собою керувати, будь ласка, залиш на в'їзді в місто свій автомобіль і пересядь на той же трамвай. І так, шановні, під'їхав трамвай, це сигнал нам зупинитися. Відкрились двері, чекаємо, але будемо уважні, отут можуть підбігати, як торпеди, пішоходи. Тому що вони поспішають на недорогий транспортний засіб. І так, правильна відповідь лише з боку дверей і тільки після зупинки трамваю. Наступне питання. За наявності підземних і надземних пішохідних переходів пішоходи повинні переходити проїзну частину тільки по них. Шановні, бачимо знак підземний, наверх, надземний. Використовуємо тільки ці споруди. Буду відвертий. Інколи я сам буваю порушник, але я порушник не <clears throat> хаотичний. Я можу оцінити дорожню обстановку, прогледіти наліво-направо, а потім з безпекою для себе зробити порушення. Тому, якщо ви плануєте зберегти своє здоров'я та життя, будь ласка, станьте підготовленими порушниками. Так, я цього не казав. <clears throat> Наступне питання. Рухаючись тротуарами і пішохідними доріжками, пішоходи повинні триматися, шановні, правого боку правильна відповідь. Згадуємо, розділ перший, в Україні установлено правосторонній рух. Правосторонній рух в будь-якій ситуації. Не тільки на дорозі, на тротуарі. Я вам більше скажу.
В школі також в коридорі, будь ласка, притримуйтесь правої сторони. Так, наступне питання. В яких випадках пішоходу дозволено рух краєм проїзної частини? Натисніть в сервісному центрі відповідь 5, яка поєднує пункти 3 і 4. Ознайомимося з ними. Пункт 3. За відсутності тротуарів або пішохідних доріжок. Пункт 4. За відсутності узбіччя або неможливості рухатися ним. І так, шановні, звертаємо увагу, що це частина правильних відповідей. Для правильної відповіді натисніть цифру 5. Наступне питання. Чи має право пішохід вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів створення умов для забезпечення безпеки дорожнього руху? Шановні кандидати у водії, ми маємо право як пішоходи. Має. Наступне питання. Чи має перевагу пішохід, якщо переходить дорогу на регульованому пішохідному переході? Правильна відповідь – має за наявності на те відповідного сигналу регулювальника чи світофора. Шановні кандидати в водії, рекомендую вичитувати кожне слово і не путати регульований пішохідний перехід та нерегульований, де ми маємо перевагу, ступившись на зебру. Так, вперед. Коли пішоходу дозволяється затримуватися і зупинятися на проїзній частині. Натисніть цифру 5, яка поєднує відповіді 1 і 3. Ознайомимося. Пункт 1. Коли це пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху. Пункт 3. Коли пішохід не встиг завершити перехід проїзної частини одного напрямку під час сигналу світлофора, що дозволяє перехід. Шановні, правильна, повна відповідь 5. Поєднує відповіді 1 і 3. Наша ціль, будь ласка, Не поспішайте, коли ви бачите правильну відповідь. Це може бути частина правильної відповіді. Тому декілька разів прочитайте питання та правильні відповіді. Так, рухаємось далі. Де пішоходам дозволено переходити дорогу з окремими проїзними частинами, що розділені розділовою смугою? Правильна відповідь – натисніть цифру 4. Відповіді 2 і 3. Ознайомимося з ними. Пункт 2. На пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних. Пункт 3. У разі відсутності пішохідних переходів на перехрестях, рухаючись лініями тротуарів або узбіч. І так, шановні, дорога з окремими проїзними частинами, що розділені розділовою, це сучасна дорога. І бігати по ній потрібно тільки по дозволених місцях. Так, питання наступне. Що заборонено пішоходам під час переходу проїзної частини навіть на пішохідному переході? Правильна відповідь 3, відповіді 1 і 2. Ознайомлюємося. Пункт 1. Виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Пункт 2. Раптово виходити чи вибігати. Інформую, автомобіль – це матеріальне тіло. Згідно законів фізики, воно не може зупинитися миттєво. Так, рухаємось далі. Де пішоходи повинні чекати на транспортний засіб? Правильна відповідь 4 поєднує відповіді 1 та 3. І так, на тротуарах та на посадкових майданчиках. Відповідь 3. На узбіччі. У разі відсутності тротуарів та посадкових майданчиків. Щоб успішно скласти тести, натисніть цифру 4. Об'єднує відповіді 1 і 3. Перечитайте їх потім. Наступне питання. Як повинні вчинити пішоходи, що переходять дорогу з розділювальною смугою на регульованому пішохідному переході, яким при переході проїзної частини одного напрямку, коли вони ще не дійшли до розділювальної смуги, загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух?
Правильна відповідь. Повинні очікувати на розділювальній смузі і можуть продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора. Шановні, будь ласка, розрізняйте регульований пішохідний перехід і нерегульований. Наступне питання. На регульованому пішохідному переході пішохід, який не встиг перейти проїзну частину дороги одного напрямку руху, для нього загорівся сигнал світлофора, що забороняє рух. Повинен. Правильна відповідь. Перебувати на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, або на середині проїзної частини і може продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора, переконавшись у безпеці подальшого руху. Наступне питання. За яких умов пішоходам дозволяється переходити дорогу поза межами пішохідного переходу або поза перехрестями? Правильна відповідь. Якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більш як три смуги для руху в обох напрямках. При цьому пішохід повинен переконатися у відсутності безпеки. Шановні учасники дорожнього руху, шановні батьки, звертаюся до вас. Будь ласка, станьте прикладом для своїх дітей. Вивчіть правила дорожнього руху і навчіть дітей оцінювати дорожню ситуацію та небезпеку, яка наближається. Пам'ятаємо, автомобіль не може зупинитися миттєво. У нього є гальмівний шлях. Рухаємось далі. Чи має перевагу пішохід, якщо переходить дорогу на позначеному нерегульованому пішохідному переході? Має завжди. Правильна відповідь. Шановні кандидати у водії, хочу вас проінформувати, що це питання розглядав Верховний суд України. І він сказав наступне. Перевагу має пішохід, коли він ступив на нерегульований пішохідний перехід. А водієві роз'яснили, розтлумачили, що заборонено пролітати повз нього, об'їжджати.
І водій транспортного засобу перед пішохідним переходом, на якому з'явився пішохід, повинен врахувати його маневри. Він може побігти куди завгодно. Вперед, назад, кинутись вам на капот. Я знаю, що під час воєнного стану війни заборонено користуватися відеореєстраторами. Але війна не вічна. Ми переможемо. Значить, встановлюйте відеореєстратори, правильно їх налаштовуйте, там потрібно. Проконсультуємо в автошколі новій, но майте на увазі. Пішохід на пішохідному нерегульованому переході має перевагу. Не встрявай в халепу. Прораховуй свої маневри на нерегульованому пішохідному переході. І так, шановні, всім ні гвоздя, ні жезла. Наступне питання. Де дозволяється водити організовані групи дітей за відсутності тротуарів і пішохідних доріжок? Правильна відповідь. Тільки узбіччям дороги в напрямку руху транспортних засобів, колоною, але тільки у світлу пору доби і лише у супроводі дорослих. Шановні кандидати у водії, шановні батьки, якщо ви отримали інформацію, що вечором збираються кудись ваші неповнолітні діти організованою колоною іти, будь ласка, поцікавтеся. Поцікавтеся, хто це зібрав дітей і кудись планує їх вести. Читайте. Тільки в світлу пору доби і лише в супроводі дорослих. Фамілія, ім'я по батькові, а також з якого переляку ти порушуєш правила і ведеш мою дитину. Так, рухаємось далі. Чи дозволено водити організовані групи дітей проїзною частиною? Відповідь однозначно. Заборонено. Все. Захищайте своїх дітей.
Питання. При дотриманні яких умов дозволяється рух організованих груп людей проїзною частиною? Відповідь натисніть 5, відповіді 1 і 2. Ознайомлюся з ними. Пункт 1. Тільки у напрямку руху транспортних засобів колоною не більш як по 4 особи в ряд за умови, що колона не займає більше половини ширини проїзної частини одного напрямку. Пункт 2. Попереду і позаду колони на відстані 10-15 метрів з лівого боку повинні бути супровідники з червоними прапорцями, а в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості із засвіченими ліхтарями. Попереду білого кольору, позаду червоного. Шановні кандидати водії, зверніть увагу організованих груп людей. Люди – це не діти. До дітей особлива увага. Натискаємо цифру 5. Цифра 5 поєднує відповіді 1 і 2. Так, шановні, наступне питання. По якій стороні проїзної частини повинні рухатися організовані групи людей? Правильна відповідь. Тільки у напрямку руху транспортних засобів колоною не більш як по 4 особи в ряд. Наступне питання. Пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості для своєчасного виявлення їх іншими учасниками дорожнього руху повинні. Правильна відповідь. Повинні виділити себе, а за можливості мати на зовнішньому одязі світлоповертаючі елементи для своєчасного виявлення їх іншими учасниками дорожнього руху. Шановні батьки, прошу вас, огляньте, будь ласка, одяг своїх дітей і одягніть їх з елементами світлоповертаючими. Поїхали далі. Питання. В якому напрямку узбіччям чи краєм проїзної частини повинні рухатися особи, які пересуваються на інвалідних візках без двигуна, які ведуть в руках мотоцикл, мопед або велосипед за межами населених пунктів? Правильна відповідь – повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів. Шановні, зрозумійте одне. Якщо ви котите велосипед і ваш велосипед відповідає усім вимогам, тобто ззаді у вас червоний катафот, спереді білий катафот, то ви ідентифікуєтесь іншими учасниками дорожнього руху як учасник дорожнього руху колісний. Розумієте? Тобто швидкість у вас невелика, але ви не вводите в оману інших учасників дорожнього руху. Учасники дорожнього руху колісних транспортних засобів мають навик, що ззаду червоне світло. Тобто це задня частина транспортного засобу. Попереду біле світло. Воно може бути від катафота. Тому, будь ласка, не порушуйте це святе правило. Не повертайте транспортний засіб задом наперед. Питання наступне. Які дії зобов'язаний вжити пішохід у разі його причетності до дорожньо-транспортної пригоди? Натисніть цифру 5 у сервісному центрі. Вона поєднує відповіді 2, 3, 4. І так, пункт 2. Що він пише? Записати прізвища і адреси очевидців. Третє. Повідомити орган чи підрозділ поліції про пригоду, надати необхідні дані про себе і перебувати на місці до прибуття працівників поліції. Пункт 4. Надати можливу допомогу потерпілим. І так, шановні учасники дорожнього руху, шановні пішоходи, якщо ви вже попали в заміс, будь ласка, залишайтеся людиною. По-перше, допоможіть тим, але будьте уважні, хто просить про допомогу. Якщо ви будете нав'язувати свою допомогу, будь ласка, може бути ознака насилля. Розумієте? Тобто, просить людина, допоможіть.
Плюється в вашу сторону, не лізьте, це насилля, це порушення його свободи. Нікуди не зникайте, дочекайтесь працівників поліції, дочекайтесь швидкої допомоги. Все, що ви можете зробити, це телефонувати, попросити очевидців не розбігатися. Зрозуміло, да? Почитайте, будь ласка, розділ перший, кого ми вважаємо пішоходом. І, будь ласка, виключіть звук і прочитайте вголос питання чорним кольором, а також правильну відповідь. Якщо правильна відповідь має декілька складових, будь ласка, вчитайтесь уважно в ці пункти. Перечитайте декілька разів. Шановні, якщо у вас будуть питання, телефонуйте та приєднуйтесь до курсантів Автошкола Нова. Успіху вам у складанні іспиту в сервісному центрі. Якщо будуть проблеми, телефонуйте, Автошкола Нова завжди вам допоможе. До побачення, до нових зустрічей.